Вітаю! З вами знову Андрій з позивним Asket, кризовий психолог з бойовим досвідом. Мій життєвий та бойовий досвід привели мене до такого висновку, що люба наша діяльність, незалежно від того, це миття посуду чи створення цифрових технологій, залежить від того, в якому стані ми знаходимося. Так само від того, в якому стані ми знаходимося, залежить наше виживання як в зоні бойових дій, так і під час інших надзвичайних ситуацій. Кожну мить нашого життя ми знаходимося у певному стані. І найбільш ефективно ми діємо саме тоді, коли ми знаходимося в стані тут і зараз. В східній філософії цей стан називається дзен – споглядання. В українському характерстві цей стан називається станом спасу, стан активації внутрішніх сил. Про стан спасу я розповідав у 13-му відео. Ще у 16 сторіччі японський самурай Міямото Мусаші прийшов до висновку, що перемога в поєдинку залежить не тільки від фізичної сили і навіть не стільки від уміння володіти мечем, скільки від уміння тримати стан спокою під час поєдинку. І Мусаші розробив чотирьохступенчату систему зберігання спокою. Первою ступенню цієї системи був принцип, який називається емоційне дистанціювання. Це коли воїн під час поєдинку не включений в поєдинок емоційно, а начебто наблюдає на нього зі сторони. Саме уміння володіти собою під час поєдинку допомогло Мусаші отримати 60 перемог у 60 поєдинках. А тепер давайте розберемо ключовий принцип у підготовці елітних підрозділів ССО Військово-морських сил «Морські котики». Основним об'єктом тренувань є не тільки тіло, а також воля і свідомість. На жаргоні тюленів морських котиків цей принцип називається принцип ілюмінатора, де боєць-спецназівець має усвідомити, що його тіло лише оболонка, в яку вмонтовані воля і свідомість. Він має зануритись у себе, абстрагуватися від всіх зовнішніх подразників і дивитися на ворожий світ, наче через ілюмінатор. Саме в такому стані боєць-спецназівець в змозі виконувати різноманітні завдання з великим відривом від своїх основних сил. Для тренування цього стану бійцям зв'язують руки і ноги і занурюють їх у басейн з трьохметровою глибиною. Задача бійця – протриматись в цьому басейні 5 хвилин. Якщо він буде намагатися плисти, він обов'язково піде на дно. Якщо він буде намагатися тримати голову над водою, він так само піде на дно. Єдине, що можливо зробити в такому випадку. Під час занурення в воду боєць робить глибокий вдих, і коли вже потрапляє в воду, він повністю розслабляється, дозволяє собі опуститися на дно, відштовхується від дна ногами, спливає, робить видих-вдих, і цей цикл повторюється знову. Ключовим моментом є повне розслаблення, як фізичне, так і психологічне. Люба емоційна думка заставляє серце битися швидше, підсилює кровообіг, і із-за цього зменшується затримка дихання.
І ще одним важливим моментом в цій вправі є той елемент, що в той час, коли людина знаходиться під водою, начебто у ворожому середовищі, коли вона обмежена в русі, обмежена в диханні, коли в мозок поступає сигнал про те, що йде загроза смерті, замість того, щоб діяти, як це прийнято, емоційно щось рухати, щось робити, людина повністю розслабляється. І це виводиться на рівень навички. Саме цей стан, стан морських котиків під водою, стан Мусаші, стан козаків-характерників і є стан Спасу, стан активації внутрішніх сил. Яким саме чином входити в цей стан і як надовго його можна тримати під час екстремальних ситуацій, я буду розповідати у своїх подальших відео. Дякую за увагу і слава Україні!